Минув ось тиждень. Все жучки у праці, пеньок усе там прикрашали свій. Прийшла неділька, і вони зібрались летіть до сонечка у гості вже мерщій. Ось прилетіли, чемно привітались. Готова нам розповідати знов? Ми ледь уже недільки дочекались. Ну так, сідайте, я вже готова. Давайте розпочну все спочатку. Я розповідь свою хочу почати для вас про Ісуса з Назарету. Про нього, мабуть, кожен зараз знає, а хто не знає, розповідь почнемо. Запрошую я вас помандрувати у подорож в часи, де народився, і від народження за ним спостерігати ми будемо, Євангеліє відкривши. У місті Назареті Боже чудо. З'явився ангел дівчині одній. Вона заручена була уже із мужем. Та вістку дивну й приніс тоді він їй. Сказав їй, що породить вона сина, і те, що буде Боже то дитя. Вона ж відповіла: «Я незаміжня, як буде це мені, не знаю я». Він відказав: «Найде на тебе сила, і Божий Дух обгорне звідусіль, і буде він Всевишнього дитина, і буде царювать по вік віків». І чоловік прийняв її за жінку, бо ангел уві сні йому сказав: але у Віфлеємі народитись Спаситель світу цього часу мав. Тоді було цареве повеління усіх людей навкруг переписать. І так пішли і Йосип, і Марія до Віфлеєму, щоб могли їх записать. Вони прийшли туди уже надвечір. Просились, де би їм заночувать. Та стільки понаїхало людей там, що не приймали їх ніде ніяк. Лише одні дали заночувати їм на соломі, що була в хліві. Вони й тому тоді були раді, бо потомилися і зовсім не стало сил.
Та й час прийшов народжувать Марії. І ось там на соломі у хліву, там народився на землі Спаситель, що йшов із неба, щоб людей спасти. А там пасли овечок пастухи, сиділи біля вогнища та грілись. Як раптом з неба ангели зійшли, сказали, що дитя їм народилось, побачите у яслах там святе. І хори ангелів у небі заспівали. А пастухи, покинувши усе, чимдуж у Віфлеєм помандрували. Зайшли, побачили, вклонилися йому, розповіли, що ангели звістили. Назад їм треба було повернуть. Ішли і радістю великою раділи. Коли ж у дім забрали їх уже, прийшли вклонитись мудреці зі сходу. Дари цареві принесли свої, бо зірка вказувала їм тоді дорогу. Отак народження Ісусове було. Творець землі лежав у бідних яслах, бо не царем, щоб стати він прийшов. Прийшов людей від їх гріхів спасати. І як вже проминуло 40 днів, то дні очищення минули за законом. Ісуса принесли в Єрусалим, щоби принести його перед Бога. А там на нього вже чекав Семен. Йому було від Бога так відкрито, що він до того часу не помре, допоки не народиться Спаситель. Тоді на руки він його узяв, сказав: «Ось, Боже, відпускаєш і з миром ти вже свого раба, бо вже спасіння світові побачив». Дали йому ім'я тоді Ісус на восьмий день, як обрізали діток. Для всіх людей народжений він тут, для всіх народів буде він, як світло. І Анна там пророчиця була, служила все при храмі молитвами. Вона у ту годину надійшла, і Бога почала вона там славить. То говорила все про нього всім, хто визволення ждав Єрусалиму, про те, що ось спасіння в ньому є. Бог для людей послав на землю Сина. Як за законом виконали все, назад у Галілею повернулись. Зміцняючись у дусі, ріс він все, на ньому прибувала Божа мудрість.